Доброго дня, Україно, доброго дня, колеги. Мене звати Яросевич Маркіян, регіональний менеджер з маркетингу компанія Сингента. Сьогодні в нас 8 вересня 2021 року, і ми з вами перебуваємо на демополі господарства «Агропродсервіс», що знаходиться у Тернопільській області, село Настасів. Це демополе компанії Сингенти, де ви маєте можливість побачити технології захисту від компанії, а також побачити наші лінійку гібридів як кукурудзи, так і соняшнику. Сьогодні я запросив Сергія Рачука, вже вам давно відомого технічного експерта компанії по напрямку засобів захисту рослин, аби він перед збором урожаю оцінив, як справилися наші гербіциди, фунгіциди та інсектициди в комплексі, і як він, як професіонал, оцінює дане поле. Сергій, вітаю тебе.
Привіт.
Ми вже втретє з тобою знімаємо відео. Знаю, що ти на це поле кожен другий тиждень заїжджаєш, дивишся. Друже, хочемо підвести підсумки системи захисту, яка була використана на цьому полі, і давай по порядку. Що у нас було по гербіцидах і станом на сьогодні, на 8 вересня, як ми бачимо поле з точки зору гербіцидів?
На даному полі з гербіцидів була внесена ґрунтова схема препарату Primextra TZ Gold в нормі 4,5 літри на гектар. На сьогоднішній день ми можемо спостерігати абсолютно чисте поле від бур'янів. Можна сказати, що Primextra спрацювала на відмінно. Зважаючи на довгий період від моменту внесення до сьогоднішнього дня, плюс до того, що літом були опади, які мали би сприяти розвитку бур'янів, в принципі, поле чисте, можна сказати, що препарат спрацював на відмінно.
Яка інсектицидна складова в системі захисту була і чи дотримав інсектицид до сьогодні, до 8 вересня?
З інсектицидів тут було внесено двохкомпонентний препарат Engio в нормі 180 грам на гектар. Вносилось в фазі формування зірочки. Ми оглянули поле, ми не побачили, в принципі, ніяких пошкоджень шкідниками. Тобто можемо сміло заявити, що інсектицид також справився на відмінно.
Окремо складова в нас буде ретардант, окремо складова фунгіцид. Фунгіцидна складова системи захисту, яка тут була?
Тут було двічі внесено Amistar Gold в нормі по літрі на гектар в фазі 6 листків та фазі зірочки. Якщо оцінити цю ділянку, де було внесено двічі Amistar Gold, можна сказати, що препарат спрацював дуже добре, враховуючи погодні умови, які складались Цього року вони були сприятливі для розвитку септоріозу, альтернаріозу, фомозу та фомопсису. На сьогоднішній момент ми можемо тільки на нижньому ярусі спостерігати розвиток септоріозу та альтернаріозу. Абсолютно немає фомозу та фомопсису. Відповідно, це приводить нас до висновку, що препарат Amistar Gold в двохразовому внесенні спрацював на відмінно. Якщо оцінити ту ділянку, де було внесено препарат Сетар, який є фунгіцидом, морфорегулятором, та в перше внесення та в друге внесення в зірочку було внесено Amistar Gold, також можна сказати, що ця схема дуже добре себе зарекомендувала, оскільки сам Сетар досить добре спрацював як фунгіцид за рахунок дифеноконазолу. Також ми можемо бачити на нижньому ярусу листя часткові пошкодження септоріозом та альтернаріозом, середній і верхній ярус абсолютно чисті. Також ми бачимо багато більш потовщене стебло, нижчу висоту рослин, а саме головне рівномірність рослин в полі. Та друге внесення Amistar Gold, в принципі, як і в попередній схемі, спрацювало на відміну. Верхній ярус абсолютно чистий від хвороб. Тобто можна оцінити, що дві схеми спрацювали дуже добре.
Як і Амістар, так і Сетар.
Так точно.
Зрозумів. Підскажи, будь ласка, що планується на цьому полі ще вноситися?
На даному полі ми плануємо ще провести десикацію реглонами, зокрема реглон Air в нормі 2 літри на гектар. Це пов'язано з тим, що на даному полі випав град, і ми можемо частково спостерігати пошкодження листя та пошкодження самих кошиків. Десикація на даному полі буде обов'язкова, зважаючи на те, що в серпні місяці були дуже сприятливі умови для поширення гнилів кошика, та в тих місцях, де град пошкодив самий кошик, є велика ймовірність того, що буде розвиватися хвороба. Відповідно, щоб знівелювати ризики по втраті урожайності, ми дані поля будемо обробляти реглонами.
Я зрозумів. Сергій, наразі тобі дуже вдячний за професійний огляд. Колеги, запрошую вас ще на посів кукурудзи. Гайда з нами. Колеги, ми перейшли з посіву соняшника на посів кукурудзи, і я прошу Сергія розказати про те, як система захисту від компанії Сингента справилася на даному полі. Сергій, розкажи мені, будь ласка, які засоби захисту рослин тут були використані і як ти оцінюєш їхню роботу?
З гербіцидної схеми ґрунтової тут слугувала Примекса ТЗ Gold в нормі 4,5 літри. Оцінити Примексу ми могли трошечки швидше, в період десь травень-червень місяць. Незважаючи на прохолодну погоду під час моменту внесення, на момент захисту вона показала себе дуже добре, практично не було ніяких бур'янів. Єдине, з чим ми На даному полі те, що тут була падалиця соняшника, оскільки перед кукурудзою попередником слугував соняшник. Для контролю саме цієї падалиці ми використовували препарати Люміс, який має і ґрунтову дію, в результаті чого ми змогли проконтролювати як і падалицю соняшника, яка вже зійшла, так і ту, яка мала зійти за рахунок ґрунтової дії. Оглянувши поле, ми не бачимо там практично ніяких бур'янів, тобто можна сказати, що гербіцидна система захисту на кукурудзі на даному полі спрацювала на відмінно.
Зрозуміло, дякую. Підскажи, будь ласка, щодо інсектициду і фунгіциду на кукурудзі.
Так, на даному полі була внесена бакова суміш фунгіциду Амістар Екстра в нормі 0,75 літра на гектар, плюс інсектицид Ампліго в нормі 0,3 літра на 1 гектар. Хотів би відмітити роботу інсектициду Ампліго, оскільки цього року був дуже інтенсивний лік кукурудзяного стеблового метелика. На сьогоднішній момент, оглянувши поле, ми можемо сказати, що ми не помітили рослин кукурудзи, які би були пошкоджені личинкою даного шкідника. З чого ми можемо робити висновок, що інсектицид Ампліго якісно і, в принципі, на відміну дав можливість проконтролювати даного шкідника.
Друже, підскажи мені, бачу такі порвані листки, це нормально для кукурудзи чи як?
Для цього року це нормально, оскільки цього року він дуже складний по погодних умовах, тому що на всій території Західної України, да, Тернопільщина не є винятком, були сильні грози, шквалистим вітром та локальним випаданням граду. І дане поле дуже сильно постраждало від таких погодних умов.
Зрозумів. Колеги, вдячний вам, дякую тобі, Сергій, за огляд поля. Запрошую вас, поки ще є можливість побачити соняшник, ще його не зібрали, кукурудзу. Запрошую вас на поле компанії «Сингента» на базі господарства «Агропродсервіс», що знаходиться біля села Настасів Тернопільської області, а також на інші локації, які знаходяться по всій території України. Вам гарних урожаїв і ціни на нього, як в 2020 році.